Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і мені дуже, дуже сильно хотілося б подивитись на обличчя тих аналітиків та інсайдерів, які розповідали про те, що Трамп зараз як увірветься у ірано-ізраїльську війну, літаки будуть летіть, всіх будуть бомбить, і режим Аятол, звісно ж, капітулює за день-два. Будемо зараз про це говорити, звісно ж. Крім того, поговоримо про дуже цікаві такі авторитарні амбіції Маска з присмаком Китаю. Там насправді є деякі тенденції, які треба відмітити і зафіксувати. Та будемо про це все говорити тільки з тими, хто зараз підпишеться на цей канал, поставить вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, не те, щоб я любив говорити, а я ж казав, хоча насправді люблю, люблю це говорити, але ось що я написав буквально одразу після того, як прочитав ультиматум Трампа в мережі Truth Social щодо того, що Іран має негайно капітулювати. От просто зараз негайна і безумовна капітуляція має відбутись. Дуже сильно мене це насмішило, і було очевидним, ну принаймні для мене, що це протриває пару днів, і Трамп, як і завжди, дасть задню. Бо Трамп always chicken out. Це, це вже класика, це вже мем, це вже частина політичної культури, умовно кажучи, але хтось ще досі шукає якісь приховані сенси в тому, що він робить і говорить. Але насправді дуже класно з цього приводу висловився пан Болтон, колишній радник з нацбезпеки Дональда Трампа. Він сказав, що, гадаю, Трамп не знає, що робити зараз. І не любить ситуації, де треба робити незворотній вибір. Він дуже хоче простору для маневру і вважає, що самі погрози силою змусять Аятол серйозно обговорювати кінець ядерної програми. Але проблема в тому, що зараз всі вороги вже побачили, що король голий. І що коли Трамп погрожує, це закінчується нічим. Вони побачили це і на фоні митної війни з Китаєм, яку Трамп програв вчисту, де він накидував, накидував прогнози, погрози, але нічого не зробив. Трамп Розповідав про те, що він укладе найкращу у світі угоду. А Китай просто сидів, чекав, бо розумів, що буде далі. І це відбулося. Потім Трамп розповідав, що от день, два, три, тиждень, два тижні, і все буде. Все буде з російсько-українською війною. Він дає Росії ще два тижні, щоб поміркувати над цим і щось вирішити. Скільки вже було цих разів по два тижні? І нічого не трапилось. То чому зараз це могло спрацювати? Чому зараз це мало призвести до якогось іншого результату? І тут дуже згадується ця супер така відома фраза, що коли хтось робить щось одне і те саме, але, але очікує від того іншого результату, то, то це абсолютне божевілля. Я, звісно, не психіатр і не можу давати жодних діагнозів. Але те, що робить Дональд Трамп, ну це до болю передбачувано. Ми тут на цьому каналі з вами про це вже неодноразово говорили, що Трамп насправді не стихія. Він хоче, щоб всі чомусь вважали його непередбачуваним, і чомусь всі дійсно так вважають. Він говорить, що ніхто не знає, що я буду робити. Зроблю я це чи не зроблю. Всі такі, боже, цей Трамп такий загадковий. Але якщо дивитись не на його заяви, не на його висловлювання, які не мають жодного значення, а на його дії, то вони цілком передбачувані і очевидні. Він в цьому плані відкрита книга. І коли нічого не трапиться за ці два тижні, будуть ще два тижні. Так само, як нові дев'яносто днів для Тіктоку. От вони мали продати частку або бути заблокованими. І це вже третє продовження роботи Тіктоку від Дональда Трампа. І навіть зараз він вже не говорить, що ми там через день-два підпишемо угоду, як минулого разу. Просто продовжив та й продовжив. Нехай собі працює. Абсолютна нікчемність, звісно, це е, приємно бути правим, але тільки це і приємно, тому що насправді, е, якщо зараз затягнеться це протистояння на Близькому Сході, і Іран з Ізраїлем продовжать обстрілювати одне одного, а це, безумовно, продовжиться. Зараз в ліквідацію аятоли я не вірю. Я не вірю в те, що режим зараз впаде от найближчим часом. Це можливо в теорії, але це має тривати місяці. Це дуже довгий процес. Однозначно, Хаменеї десь зараз там в суперзахищеному бункері місці, його охороняє квір, і туди дістатись без надсучасних бомб, які пробивають бункери, і то Враховуючи те, що я чув від експертів про іранські бункери, це буде непроста задача їх знищити. Швидше за все, Хаменеї десь в горах, в бункерах, які, ну, в бункері, який під горами знаходиться. Ну, тобто це суперскладна задача. Це не якийсь там терорист, який сидить в хижині, і його охороняють тубільці в тапочках. Це очільник величезної держави, якої, безумовно, є проблеми, але яка готувалась до цієї війни. Давайте говорити відверто. І, на жаль, якщо це буде так, як виглядає, і це буде тривати місяці, це призведе до здорожчання нафти, здорожчання газу, проблем із постачанням нафти і газу в Європу, і в тому числі в Україну, тому що газ, який до нас направляється, він йде через Ормузьку протоку. А наш чудовий, прекрасний, геніальний Нафтогаз розпродав дуже багато газу, щоб показувати у звітах класні цифри прибутковості. Але коли потрібно буде його закупити перед опалювальним сезоном, от тоді постане питання, що купувати його потрібно за завищеною ціною і з проблемами. Бо цілком імовірно, що цей конфлікт між Ізраїлем та Іраном от в такому, в такому темпі він буде продовжуватись. Ну там, звісно, скажімо, активність спаде, обстріли десь будуть продовжуватись, бо, ну, банально не буде вистачати ресурсів, щоб в такому темпі продовжувати це на тривалий період часу. І це стане для нас проблемою. Але я все ще сподіваюся, що десь там, коли Ізраїль зрозуміє, що Штати не включаться наповну, коли Іран зрозуміє, що у них також немає там ресурсів, щоб зараз тягатись всерйоз з, з, з Ізраїлем, то вони якусь там угоду на колінці підпишуть, і Трамп скаже: я ж казав, угода, все супер, все супер класно. Що я хотів сказати з приводу Ілона Маска. Там цікава насправді новина вийшла, яку десь обділили увагою. Маск хоче зробити з X застосунок для всього, наслідуючи китайський WeChat. Є така платформа в Китаї, яка заміняє, ну, фактично все. Месенджери, гаманець електронний, магазини, все там є. І платіжна система, все вмонтовано всередині. І там це логічно, тому що, ну, це Китай, авторитарна держава, їм ці всі застосунки закордонні не потрібні, їх там в більшості немає, є аналоги сервісів. І WeChat – це така основа основ. Все в одному місці, щоб всі цим користувались, і якщо ти хочеш почитати чиюсь переписочку, подивитись там е, грошові перекази, тобі не треба шукати, чим там люди не користуються. Ти знаєш це. Знаєш, що є WeChat, І як держава дивишся, що там та людина в тому WeChat чатить. Все дуже просто. Але навіщо такий застосунок в Сполучених Штатах Америки? Там же ж є конкуренція, це основа основ, хтось займається штучним інтелектом, хтось мікроблогами, хтось чатами, оце ось все. Десь намагаються об'єднувати, але все одно це там, ну, там екосистема, умовно кажучи, а не один застосунок. Є Facebook, є WhatsApp, є Messenger у Meta, є Metaverse, і оце вся історія. Але отут якраз вскривається те, до чого прагне Ілон Маск. Незважаючи на те, що у нього погіршились відносини з Дональдом Трампом, але він не покинув ідею побудови свого технофашизму, як би він там називався, чи е, технократія, ну в тому вигляді, як він її бачить, чи неореакціонізм і темна просвіта, чи просто банально технофашизм. Воно десь там в трактуваннях різних людей дуже сильно е, сходиться одне з іншим. І це насправді не тільки про гроші, тому що так, він, звісно, таким чином хоче, щоб окупність платформи підросла, але це показує, що він не відмовляється від своїх ідей. І що він прагнутиме реваншу, чи зараз з Трампом, чи пізніше, і готує вже ось цю всеосяжну, всеохопну платформу, щоб е, загнати людей в оцей, е, умовно кажучи, цифровий концтабір, але не загнати силою, а щоб вони самі продали себе. Цьому просто, щоб вони добровільно туди зайшли. Зі, знаєте, е, дві головних, ну, як на мене, базових антиутопії, які демонструють різні підходи. Часто всі зсилаються на тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла. Це дійсно одна з моїх улюблених книг, шедевральна робота, надзвичайна. Але, як на мене, це більше про, все ж таки про минуле. І про двадцяте століття, про те, як трактувалася антиутопія тоді. Хоча деякі елементи, безумовно, можна застосовувати до, до сьогодення, там, до прийдешнього. Та те, куди рухаємось ми зараз, особливо якщо говорити про розвинені західні демократії, то тут більше підходить друга книга Олдоса Хакслі «О дивовижний новий світ». І саме, мабуть, по лекалам цієї книги і намагаються оцю автократію побудувати в Сполучених Штатах Америки.
Будемо за цим спостерігати разом з вами, друзі, в режимі онлайн, як би це не було сюрреалістично та дивовижно. Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо на канал ще не підписані, підпишіться. Якщо підписані, то поставте дзвіночок, бо YouTube не завжди сповіщає вас про вихід моїх нових відео, а також, якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то всі реквізити є в описі до відео. А поки не прощаємось.